Пропонуємо вашій увазі сучасний та функціональний гребний акватренажер B S шістдесят сорок шість «STRUMOK» від компанії Besport. Даний бренд є еталоном в співвідношенні якості до ціни. Розробники компанії зробили все для того, щоб ви отримали супертренажер за дуже привабливою вартістю. Підтвердженням високої якості тренажера є двадцять чотири місяці гарантії. Гребний тренажер B S шістдесят сорок шість «STRUMOK» задіює до дев'яноста п'яти відсотків м'язів тіла, що дозволяє підтримувати ваше тіло у чудовій фізичній формі. Це ваш особистий тренер, який пропонує безліч вправ для всіх груп м'язів. Цей тренажер є багатофункціональним та унікальним і може замінити деякі функції блочно-тягової станції або доповнити її. Шестиступінчастий опір та дивовижний тренувальний ефект досягається за рахунок руху лопати тренажера і об'єму води в резервуарі. Змінюючи його, ви контролюєте інтенсивність тренувань. Чим більша кількість води використовується, тим більша вага вирушає у протилежний бік, і більше зусиль потрібно зробити, щоб протистояти опору. Інноваційні профільовані лопаті практично безшумно змушують воду рухатися, імітуючи звуки веслування. Водний тренажер оснащений дисплеєм, на якому відображаються показники: час, кількість гребків у хвилину, відстань, загальна кількість гребків, спалені калорії та пульс. Також вбудований комп'ютер відображає температуру в приміщенні, поточний час та дату. Безпеку та зручність тренувань забезпечують платформи для ніг з липучками та рукоятки з антиковзким покриттям. Конструкція виготовлена з міцних сталевих комплектуючих, які забезпечують необхідну стійкість тренажера під час інтенсивних тренувань. А ергономічне сидіння на кулькових підшипниках та подвійними алюмінієвими направляючими дозволяє рухатися плавно та безшумно. Як доказ надійності, максимальна вага користувача до ста п'ятдесяти кілограмів. Спеціальні регулятори на ніжках забезпечують стійкість навіть на нерівних поверхнях. А для того, щоб ви могли без зайвих зусиль переміщувати тренажер до передніх ніжок, прикріплені спеціальні транспортувальні ролики. Ви можете легко розмістити його вдома або в офісі.
Він не займе багато місця, якщо тренування завершене. Розробники додали можливість ставити його у вертикальне положення. Отже, підсумуємо. Тренування на гребному тренажері B S шістдесят сорок шість STRUMOK сприятиме нарощенню м'язів та міцності зв'язок, збільшить гнучкість і рухливість суглобів. Даний тренажер задіює не лише ноги, а також м'язи спини, рук та стегон. Легкий звук води, що переливається, створить умови для розслаблення та задоволення від тренування. Не відкладайте свої цілі на потім. Отримайте гребний тренажер B S шістдесят сорок шість STRUMOK від Besport вже сьогодні та розпочніть свій шлях до здоров'я та краси.